Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як в Point.Net вирізати себе або якусь людину з фото і вставити на потрібний вам фон. Заходимо. Вибираємо файл, «Открыть».
I had nine lives, but I lost all of them.
Вибираємо людину, яку вам потрібно.
And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain.
Или себе ви можете вибрати.
I tried to find them, but they disappeared.
Открыть.
They walked away, they dressed in black, they left my soul.
Вот.
And all I say is that I wasted time when I
Беремо якщо у вас білий або сірий фон, ви можете взяти волшебну паличку, чувствительність 50.
Oh, now I know that he's gone past, I never see again.
Беремо, пробуємо.
No, never, never again.
Бачите, у вас виділяє.
I had nine lives, but lost all
Якщо ви нажмете Delete удалити, у вас удалить половину вас. Тоді ви берете чувствительність меншу, 30, 27, допустим. Пробуємо, бачите, все одно виділяє вас. Беремо ще чуть меншу. От. Вже більш-менш. Отак. Беремо, нажимаємо Delete, щоб удалити, і осталося ви. Якщо у вас дещо пооставалося, ви нажимаєте Ctrl і збільшуєте. Берете ластик. Ластик. Там, де вам потрібно, допустим, ось. Удаляємо. Все, удалили. Беремо, відкриваємо ваш фон. Открыть. Вибираємо такий, який вам потрібен фон. Відкриваємо. Все, є.
I had a plan but never finished it.
Щоб виділити вас і скопірувати, нажимаємо Ctrl-A.
And I've been searching for thought, and I've been searching in the haze. I tried all days to remember but now the blueprint in my mind is gone.
Виділили, Ctrl-C, скопірували. Заходимо на той, який вам потрібен фон.
My mind forgot the color of direction, and my eyes, they see the hands that could have been, constructed vision
Там, де окошко слої, вставляємо, нажимаємо, якби добавить новий слой. Вот, нажимаємо. Якщо ми не додамо цей слой, у вас вийде ось таке. Ставить Ctrl-V. Отак вийде. Щоб вам таке не сталося, ви вибираєте слой, добавить новый слой, вот, и нажимаем Ctrl-V. И сохраните размер полотна. Не увеличивая размер полотна, вы сможете переместить изображение так, чтобы было видно нужная часть. Нажимаем так. Вот. Вот, бачите? Бачите, вас виділо. Нажимаємо Ctrl Shift і лівої кнопки миші зменшуємо, тянемо. Ви бачите, що у вас пооставалося біленьке таке. Ви берете ластик, не бійтеся, воно вашу фон не стре, тільки ось цю фотографію. Щоб збільшити ширину ластику, нажимаємо ширина і таке, яке вам потрібно розмір. Допустим, 14. І підправляємо.
Коли ви підправили, зараз. Ну, ось я поставив на паузу, щоб зекономити час, і тщательно не виправляв. От, підрівняв трохи. Беремо ми,
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been
ставимо туди, куди ви хочете. Наприклад, десь тут, але бажано ставити десь тут і збільшити розмір.
the rain, I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side, and all I say is that I wasted time when I
Напоминаю, Shift і лівою кнопкою миші тянемо, розтягуємо. Ось так, допустим.
For now I know that things gone past, but never to be round again. No, never.
Щоб вам сохранити, ви нажимаєте файл, сохранить как і вибираєте те місце, куди вам потрібно. Нажимаємо сохранить. Я не буду сохранять, тому що в мене воно сохранено, але давайте попробуємо. Сохранить. Сохранение. Вот. Коли ви виходите з програми, вам вибиває сохранить, или ви вибираєте не сохранять, тому що ви сохранили вже. От і все. Дякую за те, що ви подивилися. Якщо щось вам не понравилось, вибачайте. Ставте лайки. І дякую за все. Дякую.